А чому не jeg vasker sig? Так, ну це питання до рефлексивних дієслів. Я там відео робив, де я пояснював, як такі дієслова будуються. Тож такі дієслова, як митися, цікавитись, вдягатись, такої форми в данській немає, тому ми з вами будемо будувати мити себе, вдягати себе, цікавити себе. Тож, наприклад, я миюсь, данською буде я мию мене. Jeg vasker mig. Тож у нас там буде рефлексивний займенник. Отож це sig у вас, це називається рефлексивний займенник, і він змінюється залежно від того, хто виконує дію. Тож, хто миється? Я миюсь, або ти миєшся, або ми миємось, чи там вона миється. Вот. І тут насправді відповідь така, що ну от рефлексивний займенник для першої особи однини jeg, я, у нас буде mig. І рефлексивний займенник sig себе використовується лише для третьої особи. Тож по порядку у нас буде jeg vasker mig, du vasker dig, han vasker sig, hun vasker sig, vi vasker os, I vasker jer і de vasker sig. Вот. Тож я тут десь теж виведу на екран усі ці займенники, де у вас замість vasker може вставати, ну, насправді, будь-яке рефлексивне дієслово, а от як змінюється займенник залежно від підмета, від того, хто виконує дію, від особи та числа. От це ви теж зможете побачити. Ну, в цьому насправді є складність працювання з рефлексивними дієсловами. Треба розуміти, коли і як змінюється цей рефлексивний займенник, треба про це пам'ятати. Однак, ну, з іншого боку, так подивитись, там нема чого запам'ятовувати. Не дуже багато тут запам'ятовувати треба.